Буде підказка. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, онлайн-школа, ритуальні свічі. Підказка буде йти. Підказка буде йти. Когось стосовно переїзду. Комусь відносно переїзду. Жінка. Жінка, весела, радісна. Княгиня. Мастер. Не понял. А мастер тут при чому? Бездействуєте. Між... Отак. Получається, це йти буде підказка для мастера, для чоловіка і жінки. Між вами є міст. Но жінка бездействує. Мастер проходить карму. Жінка бездействує, а мастер проходить карму. Карму за що? Ага. Мастер бореться. Ви зараз не разом. Ви були парою, зараз не разом. Між вами було все чудово, все було класно, йшло до свадьби, а може ви навіть вже і поженилися. Ангели і демони. Ви як ангел і демон, як темне і біло були, ви одне до одного доповнювали. Ви були як одне ціле. Ну, мост між вами є, але мастер проходить карму, а жінка бездействує. Мастер проходить карму, тому що він бореться, бореться зі своїми внутрішніми ангелами, демонами, проходить родові карми, працює над собою, виходить в свою силу. А жінка <clears throat> теж виконує родову програму. Получається, ви обоє проходите якісь родові карми. І він, і вона. А між вами мост зберігається. І на даний час... Що на даний час? Ви очищаєтеся. Обоє маєте очищатися. Ви очищаєтесь, получається, цими іспитаннями, куди ви зараз пішли, ви очищаєтеся. Але ви повинні знати, що ви маєте бути разом. А із-за того, що у вас багато ілюзій, За ілюзії. Ви обоє в ілюзіях. Зараз не разом холод, вам треба двом очищення пройти. Ви як малі діти. Разом одне одного доповнюєте і наповняєтеся енергіями. Але зараз чогось бездействуєте. Ага, по справедливості роди. Рід був один закритий за предательство, і жінка пішла в залежності. За предательство пішла в залежності. Алкоголь, сигарети, таблетки, мужики, по справедливості, по роду, рід закриває жінку. І вона йде в низькі вібрації. А мастер проходить свою карму, стає воїном, працює з вищими силами, обучається працювати і давати раду егові, запутаності і працює над своїми чертами, які були підсвічені під час ваших. Обучається не маніпулювати, обучається не нападати, не приймати, не використовувати свою ситуацію, свою силу. І що він? Дом. Ви дом мали купляти разом, дом планували, сім'ю планували з цим чоловіком. Ну, мастер проходить свої іспитання, працює над собою для того, щоб була сім'я, жінка. Так, залежно по справедливості займається движенням, могла поправитися, займається всякими іграми, займається всякою ерундою, але ця ерунда повинна відкрити в ній сердечну чакру. Ага. Бачите, вона йде через сексуальність, через секс, через блядство, через багато партнерів. Вона має відкрити свою сексуальність. Це її ілюзія. Це по сімейній темі йде. Там сімейка така. Там має пройти, там занадто багато в чоловіка, вони не могли бути разом, тому що в чоловіка багато розуміння, в жінки багато розуміння на рахунок ілюзій, на рахунок сексуальності, свадхісхани, сексуальної енергії. Вона думає, що вона з цим всім проб'є всей мір, куди хоче піде, того всього, що доб'ється, і це по сімейці, це по роду така тема валить. І тому по справедливості її було закрито, вас було розкинуто, що ви пройшли свою двіжуху, а тепер вона проходить цю двіжуху. І вона повинна після цього всього зрозуміти, от, що сексуальність тільки може бути з одним чоловіком, а все остальне це все туфта. І ти виходить як криса. І ти відчуваєш себе не царицею, маючи багато чоловіків, а відчуваєш себе повним куском дерьма. І коли ця людина зрозуміє, вона вийде на режим богині, і тоді вона стане княгинею, такою, як вона преподнесла себе изначально. І тоді вона відкриє свою анахату, відкриє свою любовну чакру реальну. І що далі? Ага, ще в треугольники. Вона любить треугольники. Вона любить треугольники, вас убрали, мастера забрали з треугольників, тому що це для вас і являється теж кармою треугольники, ви теж працюєте над треугольниками, а вона ще в треугольниках. Працює так само треугольники. Треугольники – це зло. До речі, навіть чоловік може вийти з цих треугольників замуж. Вона може за когось вийти з них замуж, з цього треугольника. А чоловік має вийти з треугольників, зрозуміти свою божественність, стати княгинею. І тоді ви можете бути разом. Ілюзії, треугольники, блядство, сексуальність, секс, алкоголь, все, все в зборі. Все в зборі притягує карму, і чоловік має багато страхів. Одне про одного думаєте, згадуєте, але нічого не робите. Приймайте інформацію. Ого, 8 хвилин.